Свідок. Ходить небо над домом, спотикається, а з дому дим, з дому крик. Небо сивіє на очах, шукає хмари, щоб затулитися. Хмари тікають, завали рушаться, а з дому дим, з дому крик. Небо б'ється об пташку, та падає замертво, не пускає його ні до відльоту, ні тим паче до вирію. Стій, каже своїми скляними очима, стій тут і дивися. Свідчи. Був дім, стала діра, а в дірі нора, а в норі голоси. Живі живих прикликають, живі живих про життя випрошують. Поки гасять пожежу, розбирають уламки, везуть у лікарню, складають докупи, впізнають, оплакують як загиблих, оплакують як незнайдених, забувають, як воно плакати, переростають зі сліз у ненависть, стають домом для іншого. А з дому дим, з дому крик. Стій, небо, не смій падати. Свідчи. 14 січня 23-го року.